Вітаю вас, діти! На попередніх уроках ми з вами ознайомилися, які числа називаються натуральними, які знаки ми використовуємо для того, щоб записати будь-яке натуральне число. Ми згадали, як для запису та читання натуральних чисел ми розбивали наші числа на класи та розряди. Згадали з вами порівняння натуральних чисел, але більшість відповідей на ці питання ви знали ще з початкових класів. І от сьогодні у нас з'явиться нова тема, тема п'ятого класу – це округлення натуральних чисел. Але я наперед скажу, що цю тему ви використовуєте у повсякденному житті і достатньо легко з нею справляєтеся. Давайте з вами згадаємо ті дії, які розбирали на попередніх уроках. І так, нам треба порівняти числа. Нагадую, що порівняння ми починаємо з того, що фіксуємо кількість цифр в запису числа. З двох чисел більше буде те число, у якого в записі більше цифр. Тому 5792 буде менше, ніж 57 920. Так само 42 тисячі 1 буде більше, ніж 9989, тому що у першого числа в запису більше цифр. Наступна пара вже має однакову кількість цифр в запису. Тому ми починаємо порівнювати порозрядно, починаючи з найвищого розряду. В розряді одиниць тисяч в одному числі стоїть 3, в іншому 5. Тому число 3495 буде менше, ніж 5147. Така ж ситуація в наступній парі. Кількість цифр в запису однакова, тому ми починаємо порівнювати порозрядно, починаючи з найвищого розряду. Подивіться, будь ласка, десятки тисяч – однакова цифра, одиниці тисяч, вибачте, сотні тисяч – однакова цифра, десятки тисяч – однакова цифра, Одиниці тисяч – однакова цифра, сотні – однакова. І коли ми з вами доходимо до десяток, ми бачимо, що в одному числі стоїть одиничка, в іншому двійка. Тому 113 тисяч 12 буде більше, ніж 113 тисяч 2. Дві останні пари порівнюються за таким ж принципом. Тобто ми порівнюємо порозрядно, починаючи з найвищого розряду. Якщо ви подивитеся на наступну пару, то число 4 мільйона 12 тисяч 13 дорівнює числу 4 мільйона 12 тисяч 13. В наступній парі ми порівнюємо порозрядно, співпало 7, 7, 0, 0, 1, 1 і далі в розряді одиниць тисяч в одному числі іде трійка, в іншому двійка. Тому число 7 мільйонів 13 тисяч 12 буде більше, ніж число 7 мільйонів 12 тисяч 13. Порівняємо значення виразів. Для того, щоб їх порівняти, спочатку треба знайти їх значення. І так, ділимо 4203 на 9. Починаємо ділення з числа 42. Беремо по 4. 9 на 4 – це буде 36. В залишку залишається 6. Зносимо 0. 60 поділити на 9. Беремо по 6. Це буде 54, 6 на 9. В залишку залишається 6 і зносимо трійку. Беремо по 7 і отримали в часті число 467. Якщо ми додамо 13, то отримаємо число, я тут його зафіксую, 480. І так, значення виразу, який записаний зліва, дорівнює 450. Знайдемо значення виразу з правої частинки. Спочатку зробимо дії в дужках. Якщо ви можете виконувати це дію усно, будь ласка, зверху записуйте проміжний результат. Отримали 102. І потім 102 множимо на 5. 5 на 2 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 на 0 – 0 і 1 буде 1 і п'ятірочка. І так, ми тут отримали з вами справа число 510.
Порівнюємо ці числа. Значення виразу, який записаний справа, більше, тоді робимо висновок. 4203 поділити на 9 плюс 13 буде менше, ніж 317 мінус 215 помножити на 5. Будь ласка, зверніть увагу на оформлення. Нам треба порівняти в наступному завданні іменовані величини. Я нагадаю, для того, щоб їх порівняти, треба перевести величини в однакову одиницю вимірювання. Меншу бажано, вам так буде простіше. Згадуємо про те, що в одній тоні 1000 кілограмів. Тому 2 тонни 118 кілограмів – це буде 2118 кілограмів. Порівнюємо з числом 2181 кілограм. Числа в своєму записі містять однакову кількість цифр. Порівнюємо порозрядно. Ви бачите, в розряді десятків у нас різні цифри. Тоді робимо висновок, що 2 тонни 118 кілограмів буде менше, аніж 2181 кілограм. Наступне завдання. Тут ми кілометри з метрами переведемо в метри. Зафіксували 7341 метр. В одному кілометрі 1000 метрів, тому це число відповідає 7413 метрів. Знову порівнюємо порозрядно, тому що числа містять однакову кількість цифр. Ви бачите, що 7413 більше, ніж 7341, тому 7341 метр буде менше за 7 кілометрів 413 метрів. В наступному пункті ми вже будемо працювати з годинами та хвилинами. І тут трішечки складніше, тому що в одній годині у нас 60 хвилин. Я вам це нагадаю, одна година 60 хвилин. 5 годин містять 300 хвилин, тому це буде 313 хвилин, значення, яке записано у нас зліва, а справа стоїть 308 хвилин. Порівнюємо ці значення і робимо висновок.
5 годин 13 хвилин буде більше, аніж 308 хвилин. Наступне завдання йде завдання достатнього рівня, як і попереднє, там, де ви повинні вміти аналізувати. Ви грамотні діти, і ви вмієте спостерігати за тим, яка закономірність відстежується. І так, нам треба замість зірочки поставити таку цифру, щоб нерівність була правильна. Дивіться, у нас перші два розряди співпадають, тому ми порівнюємо з вами розряди десятків. В правому числі стоїть 3, а у нас ліве число більше, тому ми повинні ставити уже число більш, цифру більшу. Тобто замість зірочки, ви бачите, трійку ми не можемо поставити, тому що 35 не більше за 38. Тому починаємо з четвірки. 45, 55, 65, 75, 85, 95. Всі числа будуть більше, ніж 38. В наступному завданні. У нас співпадають перших три розряди, ми порівнюємо тільки останні. Зліва у нас стоїть 7, а справа у нас стоїть зірочка. І ця сімка більша, аніж зірочка. Тому ми можемо поставити 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Але подивіться уважно, ми не можемо поставити 7, тому що ці числа тоді були б рівними. Наступний пункт. Ми порівнюємо з вами розряд десятків. Два перші розряди співпали, ліве число менше, тому ми можемо поставити цифру, яка менше за 4, це 0, 1, 2, 3. Але зверніть увагу, тут можна використати і 4, тому що дві останні цифри це буде 43, а оце у нас менше, аніж 45. Зверніть увагу на цифру 4, тому що про неї чомусь забувають. І так, ознайомимося з вами з закругленням натуральних чисел.
Я ще раз нагадаю, що ви гарно його використовували, коли, наприклад, приносили додому решту від витрат в магазині. Коли вас питали, скільки ж ви витратили. Дивіться, якщо, наприклад, ви витратили в магазині 275 гривень, а ваш друг витратив 236, і вас би спитали, скільки наближено в сотнях ви витратили, в сотнях. Тоді, я думаю, перша людина сказала, що це дуже число близько до трьох сотень гривень, 275 близько до трьох сотень гривень, а от число 236 більше до двох сотень гривень. І так, ми з вами округлення використовували, коли обчислювали значення наших витрат на покупки. Тому зараз, я так думаю, для вас не буде складним правило округлення натуральних чисел. Давайте ще раз запишемо з вами. 275. Перше, на що треба звернути увагу, це до якого розряду ви будете округлювати. Якщо вам сказано, що до сотень треба округлити. Дивіться, я вам тут нагадала двома табличками розряди, щоб ви не забували, класи та розряди. Є ще одна табличка, яка з вашого підручника. Тому, будь ласка, коли будете виконувати це завдання, згадайте про ці довідкові матеріали. І так, нам треба підкреслити той розряд, до якого ми будемо округлювати. Це двійка, сотні. Далі ми дивимося з вами на цифру, яка стоїть після цього розряду. Зверніть увагу на другий пункт, що якщо після підкресленого розряду стоїть цифра 5, 6, 7, 8, 9, то попередній розряд збільшується на одиничку. Тобто замість нього вже буде стояти 3. Всі числа після розряду, який округлюється, замінюються нулями. Для того, щоб написати, що це наближене значення, ми, бачите, використовуємо таку хвилясту лінію, а не рівну. Число 236.
Нам теж треба округлити до сотень. Підкреслюємо розряд. Дивимося на цифру, яка стоїть після нього. Якщо після підкресленого розряду стоять цифри 0, 1, 2, 3, 4, то підкреслений розряд не змінюється, а всі цифри за ним замінюються нулями. І так, перше, ви підкреслюєте той розряд, до якого треба округлити. Далі ви звертаєте увагу на цифру, яка записана справа від цього розряду. Якщо це буде 5, 6, 7, 8 або 9, тоді підкреслений розряд ви збільшуєте на одиничку, а всі цифри за ним замінюєте нулями. Якщо після підкресленого розряду стоять цифри 0, 1, 2, 3 або 4, підкреслений розряд не змінюється, а всі цифри після нього справа замінюються на нулі. Давайте виконаємо з вами завдання. Нам треба округлити числа до десятків. Підкреслила, обвела. За підкресленим розрядом стоїть четвірка, тоді наш підкреслений розряд не змінюється, а всі цифри після нього замінюються нулями. Тобто це наближено буде 60. 89. Підкреслюємо розряд. Звертаємо увагу на цифру після нього, це 9. Якщо після нього стоїть 5, 6, 7, 8, 9, підкреслений розряд збільшується на одиничку, тоді це буде 9 і замінюємо наступні цифри нулями. 95. Підкреслили дев'ятку, звернули увагу на п'ятірку. Це відноситься до другого пункту. Тоді ми дев'ятку збільшуємо на одиничку, це буде 10, а наступні цифри заміняємо нулями. 71. Сімку підкреслили, звернули увагу на цифру після неї. Це одиничка, тому наш підкреслений розряд не змінюється і буде число 70. 93. Підкреслили 9. Після дев'ятки стоїть цифра 3. Зверніть увагу.
Тоді підкреслений розряд у нас не змінюється, а всі цифри після нього замінюються нулями. 98. Підкреслимо дев'ятку, після дев'ятки стоїть 8, тоді підкреслений розряд збільшується на одиничку, це буде 10, а всі цифри після нього замінюємо на нулі. Округляємо до сотень. Підкреслили розряд сотень, подивилися на цифру після нього, це 2. При двійки у нас попередній розряд не змінюється, залишили одиничку, а всі цифри, які після нього, замінили на нулі. Підкреслили сотні, подивилися на цифру після нього, це 8. Тоді попередній розряд збільшився на одиничку, це буде 2. І тоді ми останні цифри замінюємо на нулі. Підкреслили сотні, подивилися на значення після цього розряду справа. Це стоїть п'ятірка, тоді підкреслений розряд збільшується на одиничку, це буде 6, всі інші цифри замінюємо на нулі. Підкреслили сімку, подивилися на наступний розряд, це 3, попередній не змінюється, фіксуємо, всі інші цифри замінюємо на нулі. Округляємо до тисяч, підкреслили 3, подивилися на двійку, у нас не змінюється наш розряд підкреслений, всі інші цифри замінюються на нулі. Підкреслили 4, обвели наступний розряд, це 7, тоді попередній розряд збільшується на одиничку, а всі інші цифри замінюємо на нулі. Підкреслили 7, звернули увагу на цифру, це 6, попередній розряд збільшився на одиничку, фіксуємо 8, всі інші цифри замінюємо на нулі. Ще раз, діти, ваші дії. Обов'язково підкреслюйте той розряд, до якого ви округлюєте. Для цього використовуйте, будь ласка, допоміжні матеріали в правому нижньому куточку. Далі дивитеся на цифру після підкресленого розряду. Якщо це буде 0, 1, 2, 3, 4, підкреслений розряд не змінюється. Якщо це буде 5, 6, 7, 8, 9, підкреслений розряд збільшується на одиничку, а всі цифри, які стоять за підкресленим розрядом, замінюються на нулі.
Давайте спробуємо з вами округлити 452 до десятків. Підкресли десятки, подивилися на цифру, яка стоїть після нього. Це стоїть двійка, підкреслений розряд не зміниться. Тоді записали 45, а всі цифри після нього замінили на нулик. 17 155. До десятків. Дивимося на цифру, яка стоїть після цього розряду. У нас попередній розряд збільшиться на одиничку, переписуємо 17, 16, а всі наступні після підкресленого розряду замінюємо нулем. 1374. Підкреслюємо десятки. Дивимося на цифру. У нас підкреслений розряд не зміниться, це буде наближено дорівнювати 1370. Наприклад, наступний пункт до сотень. 705. Згадуємо, де знаходяться сотні. Дивимося на цифру, яка стоїть після цього розряду. Сімка не зміниться, а всі інші цифри замінюємо нулями. 889. Підкреслюємо сотні. Дивимося, що після них стоїть 8. Тоді попередній розряд збільшиться на одиничку, і ми отримаємо 900. 19 959. Складний такий приклад. Підкреслили сотні, після нього стоїть п'ятірочка, тобто наш розряд підкреслений збільшиться на одиницю, і між 199 ми отримаємо 200, а потім всі інші цифри замінюємо на нулі. Наприклад, нам треба округлити до тисяч число 172 318. Згадуємо, де знаходяться тисячі, обводимо ту цифру, яка стоїть після нього, дивимося, що наш розряд не зміниться. Тоді фіксуємо 172, а всі інші цифри замінюємо на нулі. Дякую за увагу! Успіхів у виконанні домашнього завдання.